Правника.
Доброго дня, шановна громада, хто мене бачить, хто мене чує. Я на сьогоднішній день являюся членом громадської ради МВС України і очолюю комітет по незаконному затриманню і катуванню. Уявіть собі, коли ми прийшли сьогодні подивитися на тих шість хворих, які сьогодні затримані, пішли дзвінки туди, сюди, нам їх, мені навіть не дали поспілкуватися з ними. Тобто запитати, чи є катування, чи задати якісь певні питання. Ми розуміємо, більше того, у нас є список, який налічує 26, а то і більше людей, звичайно, які пропали, або які на сьогоднішній день не можуть знайти, невідомо, яка судьба доля після тих жорстких побиття, звіриного побиття беркутівців. У нас є підозра, що ряд людей, цих людей, які є в списку, вже нема в живих. І для цього нам сьогодні розіграли спектакль, ну, відверто кажучи, нам показали тих, хто на півважкому стані, які не дуже побиті, але в півсили, але були і такі, і слава Богу. Але тих людей, які в списку, ми не знайшли. Таким чином, ми бачимо, що міліція ховає всіляко. От, наприклад, давайте так, надавши мені можливість поспілкуватися з тими людьми, з якими я згідно оцього документу маю право зустрічатися, згідно цього права зустрічатися і задавати їм певні питання, уявіть собі, мене не допустили. А вони, ті хлопці, могли б сказати, що да, дійсно, того били, того вбили, того там волочили, того ламали, того пресували. Ну, ви розумієте, для чого це робиться?
Вася, скажіть, що не пускали до тих, які під вартою.
Ну, я ж про них і кажу.
Які під вартою?
Я саме про них і кажу.
Саме про них, до тих, що нас
Студенти, ті, хто отримав незначні пошкодження, так їх лікують, лікують добряче.
Ми з ними спілкувалися.
Але на превеликий жаль, ці люди якраз не люди з того списку, які є у нас, Яких люди, які пропали безвісті.
Який ми шукаємо.
От чому, що саме жахливо. І тому треба, навіть сьогодні є організатори цього мітингу, щоденно об'являти, і тоді ми можемо назбирати, об'являти, ми можемо назбирати цю інформацію, бо кого били, хтось рядом, хтось бачив.
Інформацію.
І ви знаєте, отак от по крупиці зібрати і все-таки знайти сліди оцих людей, які...
Є жінка, я не хочу казати на камеру її прізвище, ти її знаєш, вона там була, вона просто зуміла якось сховатися, і вона бачила.
Ну, ви розумієте. Та було все, ми бачили це звірство, але на сьогоднішній день це звірство закривається Міністерством внутрішніх справ. Вони мене з жахом назвали своєю колегою, хоча я представник громадськості, і ні в якому разі я просто контролюю їх діяльність МВС України. То колега, і мені навіть соромно було б назватися, бути колега цих нелюдів. Дякую.
Да, дякую.